У Бережанах місцевій вірменській церкві можна оглянути персональну виставку художниці Ірини Панашій «АкваРелі». Серед робіт як мальовничі пейзажі, натюрморти, так і реалії війни. Усе як у житті.
Картини представлені про війну не такого агресивного характеру, а картини, які передають емоції людей, якісь почуття, які вони переживають у зв'язку з війною. Особлива тут картина є про вишивку. Тут на папері художниця вишивала нитками.
В рамках арт-проєкту «Мистецькі грані Бережан» експозиції місцевих митців у Вірменській церкві виставляють регулярно. Ірина Панашій представила 20 картин, написаних аквареллю та тематично поділених на серії «Квіти», «Натюрморти», «Війна». І є поодинокі, як от «Писанкарство» представляє серію «Традиції», «Вулиця Валова» – серію «Місто».
Спочатку ми представляли картини дітей-художників бережанських, картини нашого заслуженого художника України Олега Шупляка. Ми так стараємося наших бережанців залучати до мистецтва, показувати картини художників. Зараз дуже така тематика війни є емоційна. Люди малюють на цю тему і хочеться показати.
Серед робіт бережанської художниці пані Анна вподобала ось цю: жінка у вишиванці виглядає сина з фронту.
Картина, де жінка чекає от біля вікна, тут такі емоції передаються особливі.
Працюватиме виставка у Вірменській церкві понад місяць, тому організатори запрошують усіх охочих її оглянути.